В Нью-Йорку проходить акція на підтримку України. Дмитро Топчій, співзасновник благодійного фонду, який від початку повномасштабного вторгнення активно допомагає Україні. Як американці сприйняли вчорашню прес-конференцію і чого вимагають нині? Про це говоримо з Дмитром Топчієм, співзасновником благодійного фонду Liberty Ukraine Foundation. Дмитро, я вас вітаю.
Доброго вечора.
От розкажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте, що це за акція?
Я зараз знаходжуся в Нью-Йорку на Таймс-сквер, і сьогодні створилося таке, як називається, Emergency Rally, на котрому зібралися українці, того, щоб висловити свою позицію і свої відповідні емоції стосовно вчорашньої зустрічі президента Америки Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. У людей реакція, звичайно, надзвичайно агресивна, люди налаштовані дуже... Знаєте, які відчуття? Відчуття, мабуть, двадцять другого року і початку повномасштабного вторгнення, коли у людей багато емоцій, але ці емоції треба брати під контроль, тому що емоції не врятують нас, не допоможуть нам, а саме дії. Того сьогодні люди вийшли на Таймс-сквер показати своє відношення до цієї зустрічі і до того, відповідно, що сказав президент і віце-президент Америки.
А як, як це сприймають зараз? Ну, тобто ми розуміємо, що, напевно, українській діаспорі це болить. Чи є серед присутніх там американці? І от як американське, американське суспільство, я маю на увазі американські громадяни, ставляться до, до цієї зустрічі?
Ну, дивіться, на, на, на жаль, серед української діаспори є люди, хто голосував за Трампа і підтримують його політику. А їх досить мало, це досить маленький відсоток, але все ж таки вони е, е, існують. А також на цьому заході присутньо багато американців, котрі прийшли показати свою, е, своє відношення до цих заяв Трампа, і вони говорять про те, що Трамп – це не є Америка, а і думка Трампа – це не є американською думкою. Ось, а загалом люди дуже засмучені. А люди дуже засмучені, їм дуже важко розуміти концепцію, нову реалію, коли Америка стає на бік Росії. А від того дуже сумно.
А ви, ви бачите, що Америка стає на бік Росії конкретно по тому, по, по вчорашніх подіях? Чи, можливо, це якась уже тенденція, яка прослідковується в політиці Трампа?
Ну, дивуватися політикою Трампа, мабуть, ми не маємо, тому що він досить е, послідовний в своїх заявах стосовно України і Росії. Але мені здається, вчора це було на якомусь іншому, більш офіційному рівні. А все, що він сказав, все, що він говорив, і як він це погодив з президентом Зеленським, а, мабуть, виводить його риторику на інший, а, більш небезпечний рівень.
От те, що він, власне, з Володимиром Зеленським, те, як він говорив з Володимиром Зеленським, як ви це бачите? От це було, це було безумовно цинічно, але в той же час Трамп говорить «America first», тобто, що в першу чергу це все робиться заради, скажімо так, якихось... Заради потреб американців, заради того, аби Америка стала великою, як він говорить. От е, як ви бачите всю цю ситуацію в комплексі?
Дивіться, Трамп – це звичайний популіст. А його заяви, вони досить популістичні. А для людей, хто не сильно задумовується чи розуміє, того, що більшість його електорату – це люди а, без освіти, чи люди, котрі живуть виключно Америку, нікого не буде, не було за кордоном. А для них ці заяви, вони, звичайно, звучать дуже цікаво, і вони в якійсь мірі насолоджуються такими заявами. Але, по суті, це не є так. Тому що ми живемо, живемо у світі, де все взаємопоєднано, і а, ну, банальний приклад, якщо Україна не, не витримає російської навали, а Росія буде на кордонах а, не тільки Фінляндії і Швеції, а так само і Польщі, як країни НАТО. А це призведе до того, що Америка має бути, буде вимушена переводити свої збройні сили і посилювати кордони НАТО, східні кордони НАТО, і це буде коштувати набагато більше грошей, ніж Америка зараз вкладає в допомогу Україні. Так само треба відзначити, що лише дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять відсотків допомоги Америки Україні залишається в самій Америці. Тобто ці кошти використовуються для виробництва зброї, боєприпасів. А лише п'ять відсотків цієї допомоги надходить в Україну. А, тобто допомога Україні, вона досить вигідна а, військово-промисловому комплексу Америки а, і взагалі економіці Америки. Тому заяви про America First, вона не має ніякого сенсу у розрізі України і допомоги Україні.
Чого люди зараз вимагають?
А підтримку України. Це основне, якщо ви бачите білборди, котрі тут знаходяться, люди в основному говорять про Stand with Ukraine, support Ukraine, да? Тобто підтримуйте Україну а, і будьте разом з Україною. Тобто на даний момент люди сприймають заяви Трампа як, як такі, котрі говорять про те, що Америка не буде більше підтримувати Україну, і вона вони відверт... і Америка відвертається від України. Тобто основний, основна вимога людей, котрі сьогодні прийшли на цю акцію, це продовжити допомагати Україні і чітко визначити, на, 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 на чиєму боці Америка. А, і допомога військова, звичайно, це надзвичайно важлива річ, без котрої Україні буде дуже важко оборонити себе і відновлювати свою незалежність і територіальну цілісність.
Що вам відомо? Чи правда, що зараз Дональд Трамп шукає якісь механізми, яким чином можна зупинити військову допомогу для України?
А, я чув про ці... А, давайте відійду, мабуть. Я чув про, про те, що йде така робота. Я не знаю, наскільки вона можлива на, на юридичному, на легальному рівні. Тобто я не буду сильно про це говорити, тому що немає достатньо інформації, щоб про це говорити.
Але є якісь механізми стримування, наскільки я розумію. Тобто, ну, Конгрес, хоча там більшість республіканців, але це також є механізмом стримування, так, для американського президента.
А, ви розумієте, зараз, зараз обидві палати, вони контролюються республіканцями. І республіканці себе, навіть класичні республіканці, тому що я вважаю, що на даному, в даний момент в американському політикумі є три напрямки політичних партій – це республіканці, демократи і трампісти. Але на даний момент класичні республіканці себе не зарекомендували так, що вони готові е, е, протиречити Трампу. Того я би не дуже розраховував на цей механізм.
А якщо ви говорите, що зараз ви виступаєте за продовження підтримки України, то це продовження підтримки ту, яку провадили демократи, чи, можливо, це збільшення підтримки?
А, ну дивіться, мова йшла під підписання цього договору угоди по мінеральних ресурсах. А, бачите, зараз це вже питання не стоїть на, на порядку денному. А питання для, для, для мене особисто – це продовження військової допомоги о, у, у будь-якому вигляді. Да? Тобто на даний момент ще є кошти з, з від попередньої адміністрації, котрі не використані на допомогу Україні, і вони на даний момент просто а, лежать без діла. Того, відповідно, питання стоїть в використанні цих коштів і далі знаходження а, різних інших варіантів допомоги. В тому числі стоїть питання, а, стоїть а, проект законопроект, проект по ленд-лізу новому, котрий розглядається республіканцями, ну і, відповідно, безстрокова військова допомога.
Як ви бачите, от якщо, наскільки взагалі оці акції протесту вони можуть вплинути на рішення адміністрації, якщо, ну, припустимо, що трампівська, трампівська адміністрація взяла таку стратегію на зближення з Росією?
А давайте буду з вами досить відвертий. А, наприклад, сьогоднішня акція більшою мірою вона для українців. А, як і двадцять четвертого числа лютого двадцять другого року люди приходили на ці протести для того, щоб показати свою солідарність, і для них було це важливо а, на особи, особистісному рівні а, прийти, показати, висловити свої емоції. А, того сьогоднішня акція так само має такий же характер для українців, але, але дуже багато, знову таки, це Таймс-сквер, це центр Нью-Йорку, де проходить дуже величезна кількість людей. Багато людей зупиняється, е, говорить з нами, де питання. І так само таким чином ми намагаємося їм давати інформацію, і в подальшому це допомагає цих людей залучати на всі інші акції, е, і тим більше на акції, які відбуваються, до прикладу, в Вашингтоні, коли ми їздимо на адвокаційні а, івенти, де ми саме говоримо з представниками а, парламенту американського. Тобто це така багато, багатоступінна історія, тобто тут стоїть, тут не тільки, ми не будемо бачити результатів одразу. Тобто це, це робота на перспективу, відповідно залучення чим більших людей, американців, а, українців з американським корінням, українців з американським корінням. Тобто це, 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 це робота на перспективу, робота з людьми і а, залучення людей, і, і спроба зробити їх більш активними а, і мати більш активну позицію стосовно України.
Ваш благодійний фонд займається суто українським напрямком?
Так. Наша команда існує з дві тисячі чотирнадцятого року, від початку війни, коли вона почалася. А більшість, більше наших проєктів, вони мілітарні, тобто ми працюємо виключно, не виключно, на дев'яносто п'ять відсотків з захисниками, захисницями України, і Збройні Сили України, і підрозділи Міністерства внутрішніх справ, ес бе у, Національної гвардії, але виключно український напрямок також.
А, а розкажіть детальніше, що ви робите?
А, ну, дивіться, мабуть, одна з наших, один з наших основних напрямків – це технологічний напрямок, це, це дрони, а, це і еф пі ві-дрони, це і мавіки, тобто всі засоби літаючого безпілотного плану, котрі використовуються на фронті, ми, ми намагаємося допомагати фронту. Це, це основний напрямок. Далі все стосується, все, все стосується війська і забезпечення війська, від, від спорядження до інколи до певних специфічних а, харчових потреб а, певних підрозділів, спецпідрозділів. А, це, це, це основна історія. А, далі так само ми, у нас є проект по допомозі дітям, психологічній допомозі дітям а, військових, котрі загинули на фронті. А, ми, ми провели вже три дитячі табори, психологічні терапевтичні табори, де діткам надаються інструменти для того, щоб справлятися з новою реалією, коли батька нема. Але це такий невеличкий проект в порівнянні зі всіма мілітарними проектами, котрими ми займаємося. А у нас є два, два співзасновника. Я знаходжуся в Нью-Йорку, Тоня Левчук знаходиться в Остіні, в Техасі. А наш фонд, ми не працюємо в фонді, тобто наша вся робота не оплачуємо в фонді, у нас немає заробітної платні чи офісних якихось витрат. У нас у кожного є своя професійна діяльність і, відповідно, ми вкладаємо весь, весь свій вільний і невільний час саме в допомогу Україні і допомогу захисникам і захисницям України.
Це донати в основному людей, які проживають в Сполучених Штатах.
Це, це насправді донати зі всього світу.
Угу.
Це донати зі всього світу, насправді, географія, географія дуже широка донатів. Інколи навіть донати приходили з Росії, з Російської Федерації, з Білорусі. А, ось, тобто, але більшою мірою так, це, це Сполучені Штати Америки.
І розкажіть, будь ласка, от ви говорите про те, що ви там від початку, від чотирнадцятого року займаєтеся допомогою Україні. Як ви бачите, от як змінювалася, можливо, по динаміці цих же донатів, як змінювалися настрої людей стосовно війни в Україні, коли була найбільша підтримка, там, яка вона є зараз, і чи, скажімо, збільшилася з ось останніми подіями, останніми заявами Трампа і ось таким ставленням до України?
Це насправді дуже популярне питання. Я, мені, мені, з однієї сторони, приємно на нього відповідати і неприємно, тому що а, все базується на психології людей, психології і українців, і взагалі навіть і американців так само. Коли щось відбувається на фронті, коли йдуть актив, якісь активні бойові дії і, і, і гине багато а, наших військових, а, активність людей підвищується. Ми це бачили з чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого, шістнадцятого, як якщо відбулася якась трагедія, люди відповідно одразу ставали дуже активними. А якщо нічого такого не відбувається, нічого такого, я маю на увазі, немає якихось трагедій і а, великої кількості загиблих, люди не, не такі активні. А, і що ми намагалися робити з чотирнадцятого року, пояснювати людям про те, що а, ми маємо бути активними завжди, тому що наша активність сьогодні а, допоможе нам уникнути трагедії завтра. А, на жаль, це не працює, не, не працює так, як би хотілося би, і ми цю тенденцію бачимо з двадцять другого року. А стосовно, ну, відповідно, в чотирнадцятому-двадцять другому році люди були найактивнішими і а, було чи най, най, найбільша кількість донатів. А стосовно ситуації з Трампом, а, буквально вчора ми запустили так званий emergency fundraiser, да, такий терміновий, терміновий збір, і менше ніж за добу ми вже акумулювали близько сімдесят тисяч доларів саме на дрони. Тобто, знову таки, є емоційна складова, і люди дуже зараз активні і дуже активно донатять, тому що вони, мабуть, злість, засмученість і страх разом взяті, вони роблять свою справу, і люди набагато стали активніші.
Як ви думаєте, якщо політика Трампа продовжиться така, то чи будуть якісь зміни в американському політикумі? Я маю на увазі, що там найближчі вибори двадцять шостого року, але, можливо, люди можуть якось повпливати на, на цю політику?
На жаль, на, на жаль, я не думаю, що щось зміниться до midterm elections, да, котрий буде через а, два роки. Я не думаю, що ми маємо очікувати якоїсь кардинальної зміни. На жаль.
Угу. Е, і, напевно, що хотіла би вас запитати, от як ви бачите, як, якщо припиниться допомога від Сполучених Штатів, ви вже досить довго в цій темі, і ну, Європа включиться, сподіваємося, що включиться там потужною підтримкою.
Який, можливо, шлях для України, який, який майбутнє для України? Тому що ми боремося, але ж без підтримки це дуже складно робити.
Ну, дивіться, колективна Європа на даний момент досить допомагає на досить а, великому такому рівні. А, так, це питання до Європи. Чи, до речі, сьогодні відбуваються зустрічі лідерів країн Європи. А, це питання до них, чи вони зможуть включити, включитися сильніше. А, є питання сподівань, я сподіваюся, що так буде. В реалії, в реалії, я сподіваюся, хотілося б сподіватися на те, щоб дійсно відбулося якесь, відбувся якийсь тиск від, як я вже казав, традиційних республіканців, а, і це допомогло нам при, принаймні вийти на певний рівень допомоги. А, ну, хотілося б цього, я не впевнений в тому, я, мені таке очікування, вони досить, є, є, є це бажання, я не знаю насправді, як, як станеться, але питання включення Європи сильніше в допомогу, це, мабуть, має бути головним питанням зараз нашої зовнішньої політики, дипломатів, і, і ми маємо працювати більше з європейськими лідерами і просити цієї допомоги.
Я розумію, що ви, напевно, там, ну, не, не зовсім бачите, як вплине політика Трампа нинішня на внутрішню ситуацію в країні. Але, можливо, ви бачите вже якісь настрої, там, які зростають.
А вона вже давно вплинула. Ви, ви розумієте, я, я знаходжуся в Америці з дві тисячі десятого року. А перший раз, коли Трамп балотувався в президенти, я до того моменту не бачив стільки ненависті між людьми, між демократами і республіканцями. Завжди існували, існували ці перегони політичні, демократи і республіканці, але це ніколи не переходило в певну якусь а, таку персональну, персональну зневагу між людьми. А коли відбулися перші вибори, ми, ми цю зневагу побачили, і, і це вже було погано. Рівень, рівень цієї зневаги між людьми, він, він іще піднявся навіть вище з, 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 на цих останніх виборах. Тому що політика Трампа, взагалі його, його стиль політичний, це стикати людей і травити людей. Відповідно, люди сердяться на один одного і виникають оці регіони, хто підтримав Трампа, регіони, котрі не підтримували Трампа. Тобто, ну, це за, занадто. Тобто, мені, мені, я особисто вважаю, він перейшов межу, але це працює, ця політтехнологія для нього працює, він виграв вибори другий раз, а, і На жаль, на жаль, це працює. Але настрої серед звичайних американців, американців, котрі більш демократичного спрямування, вони надзвичайно засмучені і не знають, і не дуже бачать і розуміють майбутнє Америки на даний момент.
А як на вашу думку, чому більшості американців заходить ось це шоу, яке створює Трамп?
Популізм. Популізм. Це дуже просте популізм. Популізм надзвичайно, надзвичайно а, зараз модний в Америці. А, людям подобаються ці всі заяви, людям подобаються заяви про те, що а, Америка буде першою і Америка буде найсильнішою, про те, що змінюються назви заток з мексиканської на американську. Тобто в його електорат їм, їм це дуже подобається, їм це дуже потрібно. Тобто ніхто не дивиться на реальні, реальні програми, реальні пропозиції, реальні кроки. Тобто цього нічого немає. Виключно популізм, і він того, того все це заходить, на жаль.
Е, діяльність вашого фонду, чи буде вона якось змінюватися залежно від е, по політики і позиції трампівської адміністрації, чи ви в цьому плані незалежні? Чи, чи є у вас якийсь, скажімо, там план А, Б?
Ми, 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 ми розуміємо, що навпаки це буде ще більше роботи, це буде робити ще важче, але це не лякає, тому що якщо хлопці і дівчат на фронті нічого не лякає, чого нас має щось лякати?
Дмитре, я вам дуже дякую за це інтерв'ю, за підтримку України, за таку довготривалу і стабільну підтримку вашого фонду. Я нагадаю, що зі мною на стрімі був Дмитро Топчій, співзасновник благодійного фонду Liberty Ukraine Foundation. Дякую вам.
Дякую. До побачення.